Доброго ранку, мої любі друзі, підписники. Ви на каналі Квіткова душа. З вами я, Таня з Полтавщини, і покажу вам останні новинки, що відбувається у нас в садочку. Ну, по-перше, винесли ми висаджені всі мої кали всіх кольорів, які я накупила. Так було минулоріч, але минулоріч не такі вони були довжелезні. Так як бракувало сонечка, вони дуже витягнулися. І от в такому зараз стані. В роздумах, чи висаджувати в клумбу, чи в огород, чи так лишити. Минулого року не квітли всі. Може, того, що була тіснява, тож, мабуть, таки я їх висаджу окремо. Це так минулого року був у мене такий досвід висаджувати багато картоплиночок кислички. Вона тут так рясно-рясно, гарненько за літо заростає. Ну і, до речі, про нашу Мурочку. Після операції минуло, та, мабуть, тижнів 3 це точно. Не один раз зняла оцю її пов'язочку, щоб не розлизувала живіт. Ну, так як вона почала дуже розлизувати, прямо дивлюся, аж сукровиця і ще дуже поганенько заживає. Вона така активна, скрізь плигає, тож вирішили просто ще мазати і не скидати її, ту жилеточку після операції. Да, Мурочка? Мурочка. <laughs> От. Що в нас нового? Нове підросло. Підросло <laughs> все. Тепло пішло, дуже гарно. Ось такі гарні нарциси. Оленка мене задовбала вже волохата. Ось отак ще отут у загородці, де у нас малинник. От.
Вейгелочка підростає. Я її не стригла цього року. Вирішила подивитися, як вона квітуватиме не стрижена. Може, я не права, це мій перший досвід. А 2 роки стригла, вон, тут видно. Ну, побачимо, побачимо. Барбарис вже яскравіше є, і цей, і цей. Тепер, коли вони підросли, я бачу, що їм тісненько. От, це зійшли морознички так рясно. Будемо розсаджувати. Тюльпани починають квітнути. Троянди відрощувати. Отака їй ось плетучий жде опора. О, можна ж пофарбувати. Якраз і погода сьогодні гарна, і чистий четвер ніби можна. Ой, я й не туди вже. Тюльпанчики повні розквітають. Мурчик іде. Мурчик іде, який 2 роки з нами не жив, десь ходив, бродив, поки чорний котик його ганяв, зігнав з дому. А це одного разу прийшов, а в нього на лобі прямо <clears throat> дірка. Я так промила, 2 дні йому антибіотика подавала, ну, слава Богу, все стухло на голові, засохло. Вилічились. Хтось не морочиться з котами, а мені шкода. Мені шкода. У нас усі в сім'ї кошетники. Лікуємо їх, то глисти ганяємо, то блохи. Ой, <laughs> то плачемо, не дай Бог, пропадають десь. Шукаємо, заводимо знову. Один кіт за все моє життя найдовше з нами прожив 16 чи 17 років. Весь чорний такий господар <laughs> двору. О, так вже розпускаються тюльпанчики. А тут хоч і зломана царська корона, ще й намагається цвісти, он там держиться на пуповині. Волохату Оленку збираю, ніяк у місто не поїду. Хотіла яди купити. Сади зацвіли, її ніби вже трішки менше. А так кожного дня до 100 штук це точно назбирувала.
Ось який цікавий тюльпанчик розквітає. Ось у мене набір мускарі. Мурчик, не балуйся. Голубенькі, розовенькі, біленькі. Тут ось такі крупненькі. Ось теж красивий тюльпанчик цікавий. Білі пролісочки. Вони пізненько заквітли, полила вчора. Витягла шланги, полила скважини вранці холодною водою на холодну землю. О, ось уже працюють вовсю в хаті. Ось красень. До речі, оці всі це мені донечка із зятем минулого року, що дарували з вигонки. Вони відпочили цибульки, і от я їх знову посадила. Тут ось трошки ночі мускарі купляла. Ромашечка оця жовта скоро буде квітувати. Глянь, там який джміль чудний сидить. Так, що тут у нас? Єдине, що шкодую, що полила зверху холодною водою, і тепер вони ніби як підвигоріли, образились на мене за такий холодний душ. Більше не буду. Буду старатися такого не робити. Ой, юнона розквітла. І ось такий темно-фіолетовий нарцис красивий. Ой, гіацинт. Гіацинт, а це ось юнона. Колись буде можливість, куплю голубу. Це трава. Ось така красунечка. Ой, оці бубочки, бубочки, оці. Жоржинка. От. І покажу вам, який я кактус винесла на двір. От такий він. Ну, більше метра.
Оця ось пипочка, це ніби квітувати збирається. Але воно так стоїть 2 роки. Ні сюди, ні туди. Ну, понятно, я його таскаю туди-сюди, то з хати, то в хату, на зимівлю, вдіваю <laughs> товсту курточку, обіймаю горщик і несу. Уже як він підросте, то на вікно він не вміститься. Може, підріжу. Ну, коротше, я не знаю. Не знаю, що з ним робити. Ну, не знаю. Ну, щось він мені подобається і все. <laughs> Не можу розпрощатися з ним. І назва в нього. Назва напишу вам з 20 букв, здається. Дуже довга назва. Подруга Юліана виставляла, що в Ізраїлі такі квітнуть у природі. От. Так що такі справи. Ось все як заквітнуть. Там гіацинти. Ну, таким способом царську корону я посадила. Ну, бачите, все зеленіше і густіше. Природа, кажуть, нікуди не поспішає, але встигає все. Таке правду розумні люди, мудрі кажуть. От. І покажу вам ось під хатинкою трішечки всього буде квітнути. От. Як дужче розцвіте все, обов'язково дасть Бог настрою покажу. До речі, цикламеновидний нарцисик, який став чудний. От. Так. Ще в мене тут. Думаю, що цей їжачок буде без діла стояти. Отак примостили ми. Люблю я декор. Ці всі перлинки в саду. Квіти у всіх одинакові, а от по таких тих <laughs> можна дізнаватися, де ти в гостях. Пізнавати вже.
Це рябчик Михайловського, здається. Малесенька, це така симпатична. Мабуть, у природі його б і не помітив би. Коли мені подруга ділилася цибулькою цією, розповідала, як чоловік її подивився в сад і каже: "Оленко, в тебе он тюльпан не вспів розквітнути, уже хтось зламав, схилив голівку". <laughs> І так на пам'ять лишилося вислів, пам'ять. Що значить під деревами в тіні? От як не любить гіацинт в тіні, значить не треба його в тіні садити. Ось він такий. Це він був після вигонки минулий рік. Він такий аж повний. Здається, якась тут не вижила, а якась вижила. Чи балерина це, чи не балерина, життя покаже. Віночок у мене жовто-блакитний, як і положено. От такий. А це ось освободила від плюща. Розбите серце. Мініатюрне, воно таке невелике росте. От, як не знаєш, думаєш, та що то за кропчик, да? Так. Незаслужено минуле примулку. В однієї з дівчаток бачила в саду дуже багато цієї краси. Це таке видовище. Шкода, забула в кого. От. Тут у нас вже пробивається, ну от пам'ять. <laughs> Забула. Незабудочник ось квітне. Брунера. Люблю її з тими красивими листками. Десь у мене є така з красивими одна. Ну їх скільки видів красивих. Хочеться мати все. Ой, все, все. Так, це в нас забула, вибачайте. Казала, записуватиму і забула. Ну, отак.
Це не знаю, що я тут думала робити. Щось робила, робила. Довгострой називається. Далі у нас плющ, плющ. Ой, тут не буду ходити, бо крізь плющ уже пробивається купина лісова і скоро прокинеться папороть. Папороть, папороть. Така гірка. Хотіла вбрати, думаю, та хай буде. Тобі аби прибирати, думаю. А хай буде. От, це в мене леопард. Яснотка. Короче, забула. Знаєте, що якщо в мене є? Дуже сподобалось, що оцей цвіточок жовтенький ранній, він ось насіявся. Насіявся сам. От. І слава Богу. Ерантус. Да, жовтенький. Троянду я зрізала. Височезна, така красива, майже біла. Дасть Бог, одросте, жива ж. Так виглядає в мене морозник. Повний ось такий красавчик. Рожевенький. Ой, а ось нарцис який гарненький. От. Скоро розквітнуть незабудки. Це ось така зузулька. Фіалочка рябенька. Рябенька. Ой, і розквітнуть тюльпанчики. Так. Да, Мурочка? От так ми прогулялися. Показала вам. Зайти не зайду всередину. Залила все. Тепер хоч лілії пробились, а то впереді жара.
Дасть Бог, все буде добре. І, друзі, до нових зустрічей. Дякую, що проглянули. Може, щось сподобалось, може, щось ні. Але я рада, що маю можливість виходити до вас, щось розповісти своє, подивитися на ваші садки, теж чудові. Ми прикрашаємо цю нашу багатостраждальну неньку Україну. І, знаєте, хочу сказати, що садівництво називають хворобою. Я проти цього терміну, ніяка це не хвороба. Це, друзі, місія в нас така – прикрашати цей світ. Далеко не ідеальний, але ми посадимо садки, і світ цей стане трішки красивішим, яскравішим, духмянішим. Отже, всім нам, хто саджає, терпіння, кріпкого здоров'я, всього-всього найкращого. А тим, хто любується, теж всього-всього найкращого, бо якщо любується, значить, в нього є почуття прекрасного. Значить, не дарма й ми його все це робимо. І ще є люди, яким це все подобається. І це прекрасно. Прекрасно, тяга до прекрасного. До нових зустрічей! Найкращі люди на землі. Бережи вас, Боже!